Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми поговоримо, як правильно мити та обслуговувати авто, покрите керамікою. Кераміка – це недешева послуга, і щоб вона протрималась визначений термін, а то і більше, нам потрібно якісно і правильно по технології мити автомобіль та прибирати якісь їдкі забруднення. Сьогодні ми про це поговоримо, як максимально подовжити термін дії керамічного покриття, щоб воно було не рік, а півтора, а то і 2 роки. Спершу поговоримо про хімію, про миючі засоби, тими, якими ми будемо обробляти та мити автомобіль. Хоч кераміка і стійка до кислот та лугів, проте є свої обмеження, так, від 3 pH до 12. Щоб зробити першу фазу, вона ж попередня мийка, ми використовуємо шампунь Green Star. Як ми бачимо, у Green Star pH 12,5, але при концентрації 1 до 10 він втрачає одну одиницю і стає 11,5, тобто ним вже авто обробляти можна. Далі на другу фазу мийки авто ми застосовуємо нейтральні шампуні. Це, наприклад, найкращий варіант – це Gentle Snow Foam. Він в мене ось тут. Gentle Snow Foam, концентрація на поверхні кузова 1 до 50, 1 до 100. Для ручної мийки обробляємо все губкою. Кераміка – це доволі міцне покриття, воно не боїться цих пошкоджень. Проте фанатизму також не треба, надто сильно давити не треба. Також можна використовувати шампунь Active Foam, концентрація приблизно така сама, від 1 до 50 до 1 до 100. Також є такий засіб Reactivation Shampoo, це кислотний шампунь, і його рекомендую використовувати для відновлення керамічного покриття. Тобто, коли воно вже втрачає свій що зовнішній вигляд, що гідрофобність, його можна помити цим шампунем в концентрації 1 до 100, і воно його відновить. Так, воно прибере залишки всіх солей, всього вапняного нальоту з кузова, і кераміка відновить свій зовнішній вигляд. По цьому хочу зробити невеличке уточнення. Тут pH 1,0, але при концентрації 1 до 100 ми набиваємо 2 одиниці pH, тобто він стає 3. Знову ж таки, ми вклинюємось в допустимі межі. Далі, по кераміці також можна працювати плямоочисниками, такими, наприклад, як Teerwash для зняття бітуму та Magic Wheel Cleaner для того, щоб зняти металеві вкраплення. Вони є безпечними для нанопокриття і йому не шкодять. І, звісно ж, консервація. Одна з найважливіших частин обробки керамічного покриття. Що воно нам дає? По-перше, ми зможемо подовжити термін дії керамічного покриття. По-друге, деякі засоби дуже гарно комбінуються разом з керамічним покриттям і Він покращує їх певні властивості, таких, наприклад, як спрей сіланту. Ну і найголовніше — це ваша економія. Тобто, чим довше кераміка буде під захистом, тим довше вона проходить у вас на кузові, і тим рідше її треба буде поновлювати десь в детейлінг-центрах. Далі про безпосередньо самі консерванти. Найлегший з них — це твердий віск, можна також використовувати Protector Wax, але краще працює саме Hydro Foam Sealant S003 на керамічне покриття. Концентрація від 1 до 50 до 1 до 100. Про спрей Sealant я вже трішки вам зачепив інформацію, його також дуже добре наносити на керамічне покриття, вони дуже гарно комбінуються між собою. Його наносити тільки на повністю сухе та очищене авто. А як його наносити, ви зараз зможете подивитись в спливаючому вікні, де є посилання на відео. А як більш дешевший та економічний варіант спрей сіланту, можна використати Handwax твердий віск. Простота нанесення приблизно така сама, трішки складніше, ніж спрей Sealant, але утримання по часу приблизно таке саме, як і у спрей Sealant, це десь до 12 тижнів. Ну і давайте переходимо до самої мийки. На першу фазу я використовую засіб Green Star в концентрації 1 до 10. Наношу на автомобіль, чекаю 3-4 хвилини, далі змиваю апаратом високого тиску і зустрінемось через пару хвилин. На другу фазу я використовую шампунь Gentle Snow Foam в концентрації 1 до 70 на кузові автомобіля.
Ну і на третю фазу Hydro Foam Sealant S003 в концентрації 1 до 100. Нанести у вигляді емульсії з дистильованою теплою водою, почекати 3-4 хвилини і змити апаратом високого тиску. І не забуваємо, що в третій фазі включно є сушка автомобілів. Гідрофоб кераміки наскільки великий, що нам не треба рушники, а набагато швидше і краще нам допоможе просушити автомобіль турбосушка. В принципі, що я зараз і зроблю. Отака вам важлива інформація, що на цьому авто кераміка вже майже 1,5 року, і вона досі нікуди не ділась, гідрофоб досі чудовий, як ви, в принципі, це все і бачили. А все тому, що воно дуже якісно обслуговується, миється правильними засобами і взагалі власник за ним дуже добре доглядає. Тепер ви більше знаєте про детейлінг разом з Koch Chemie. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки під це відео і пишіть коментарі. І не забувайте, щоб якісно доглядати авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.